Усім доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду двокімнатну квартиру. Це у нас вулиця Волошкова. Максимально комфортне розташування по відношенню до транспорту і всієї потрібної інфраструктури для життя. В пішій доступності абсолютно все, що треба. Отож, ходімо на віртуальний перегляд. Фактично, ця квартира раніше була однокімнатною, але за рахунок вдалого зонування вона тепер ось такою міжкімнатною перегородкою перетворилася в, ну, не можу сказати, що повноцінну двокімнатну квартиру, але тим не менше для родини з дітками це буде комфортний варіант. І так, у нас тут в цій зоні біля віконечка, ви бачите, праворуч велика містка гардеробна, така, ну, дуже велика шафа, і ліворуч двохярусне ліжко. По центру у нас робоче місце на дві людини. За міжкімнатною перегородкою вже повноцінна спальня, зараз ми туди перейдемо. Шафа реально дуже велика, тут купа місця для зберігання усіх потрібних речей. І фактично за ось цією перегородкою, ви бачите, вона в центрі, ще величезна зона спальні. Тут встановлене двоспальне ліжко, теж ще є доволі містка шафа, ну і потрібне все меблювання ви бачите на відео. Ідеально буде цей варіант для родини. Тут дуже чисто, абсолютно охайно, я кажу, вона ніколи раніше не здавалася, тобто це після власників буде вперше. Далі переходимо у кухню, вона теж доволі велика, комплектована, як ви бачите на відео, всім потрібним. Є холодильник, газова поверхня, духова шафа, мікрохвильовка і також у нас звідси з цієї кухні вихід на відкритий балкон. Багато освітлення, дуже гарненько і все охайно. Ось такого у нас формату. Це буквально кілька хвилиночок від зупинки, де у нас супермаркет АТБ. Поруч вся потрібна інфраструктура, реально в пішій доступності. Тут зручна транспортна розв'язка, цей район користується попитом. Тож телефонуйте, поки ця квартира вільна, готові показати. Далі перейдемо в суміщений санвузол, теж ідеально чистий, він доволі місткий, з повноцінною ванною, рукомийником, туалетом та пральною машиною. В квартирі є все потрібне для життя. Отож, всі, кого цікавить такий варіант оренди, телефонуйте, покажемо.